тридцять першого січня під наставництвом педагогів вихованці Городоцького центру реабілітації відсвяткували стрітення. Тематичний захід поєднав в собі ігри, танці, конкурси та вікторину.
Найголовніша мета – це навчити діток, дати їм розуміння да, про українські традиції, про українські свята. Я думаю, що нам вдалося це прекрасно на святі показати, вони знають і традиції. І плюс ще поєднали з творчістю, ми танцювали і співали сьогодні, і грали активні ігри, розказували вірші.
Очільниця закладу Любов Казмірчук зазначила, що діти справді відчули свято, і це стало можливим завдяки українським захисникам.
Весело, весело було і з дітьми, але душа все-таки хвилюється. Хвилюється, тому що щоночі ми чуємо, що тривога. Тому ми дякуємо нашим Збройним силам за те, що ми маємо спокійне небо над нашими головами. Прагнемо, щоб наступив найшвидше мир.
Завершилося свято частуванням обрядовою випічкою, яку вихованці підготовили заздалегідь. Булочку у формі жайворонка скуштували всі охочі.
Дітки разом з помічниками, з вихователями, з всіма працівниками нашого центру випікали ці пташки. Ця пташка – це є жайворонок, символ пробудження весни. Саме стріт, на стрітення є традиція пекти цю пташку, ми всі разом її спекли і сьогодні пригощали всіх охочих і наших діток.